Я вже задовбалася записувати цей вступ. Я просто Piw, і я нічого не встигаю. Викласти щось з вайбом Happy New Year треба, то ось в голову мені прийшла геніальна ідея, чому б не зняти 3 різдвяні історії з реддіт. Чи я покидьок? То ось перша історія. Чи я покидьок за те, що не запросила свою колишню свекруху на Різдво? Я живу окремо, розлучена вже майже 5 років. Мій колишній не спілкується зі своєю матір'ю, але я підтримую з нею контакт, щоб вона могла спілкуватися з дітьми. Доньці 15 років, а синові 16. Вона приїжджає в гості 2-3 рази на рік, залишається на кілька днів, відвідує дитячі ігри та допомагає по дому. Вона ніколи не докладала багато зусиль, щоб спілкуватися з дітьми, а тепер, коли вони стали підлітками, це стало неможливим завданням, навіть якщо б вона спробувала. Таке відчуття, що мій дім просто став вільним місцем для проживання. Вона живе дуже маленьким життям, у неї небагато близьких друзів, і вона майже віддалилася від усієї своєї родини. З нею важко перебувати поруч, вона емоційно відстала. Нещодавно вона подзвонила і сказала, як їй не вистачає нас на свята. Здавалося, що вона випрошує запрошення. Вона запитала, хто зупинився у мене вдома і які у нас плани. Я не запросила її, але відчуваю провину за це. Всі кажуть мені, що я не повинна приймати її в інші пори року, але я відчуваю цей обов'язок, щоб допомогти зберегти якусь подобу стосунків. Чи є це почуття провини помилковим? Чи я покидьок, тому що не послала запрошення? На мою думку, авторка не покидьок. Це навіть мило, що вона піклується про колишню свекруху, але вона взагалі не повинна її запрошувати, якщо цього не хоче. Тож прочитаю один з коментарів. Не покидьок. Я скажу вам те, що втовкмачив мені в голову мій психотерапевт. Щастя інших не ваша відповідальність. Вони повинні самі з'ясувати, як побудувати життя, яке зробить їх щасливими, так само, як ви повинні зробити це для себе. Авторку посту призначили не покидьком.
Вирубіть мене сковорідкою, якщо я ще раз подумаю зняти відео з озвучкою. Друга історія. Чи я покидьок за те, що не дозволила зведеній сестрі моєї дочки провести з нами Різдво? Ми з колишнім чоловіком розлучилися 7 років тому. Ми маємо спільну опіку над нашою 13-річною донькою. Він одружився і має 5-річну доньку від своєї теперішньої дружини. Його донька регулярно проводила час з моєю донькою. Вони обожнюють одна одну, але вона не приходить до мене додому, і вони рідко там зустрічаються. У його дружини діагностували рак, і вона нещодавно почала лікування. Днями він прийшов, щоб забрати нашу доньку, і попросив поговорити зі мною. Він розповів про обставини, в яких опинилася його дружина, і про те, що його сім'я не зможе відсвяткувати Різдво цього року. Він сказав, що це несправедливо по відношенню до його доньки, і запитав, чи можу я включити її у святкування моєї сім'ї. Він зазначив, що дівчатка чудово проведуть час разом, згуртуються і зроблять спільні спогади. Але я сказала, що мені шкода, але традиційне святкування моєї сім'ї – це святе, і я не відчуваю себе комфортно, запрошуючи когось іншого. До того ж, було б незручно бачити її в моєму домі. Він сказав, що його дочка, можливо, не є родиною для мене, але вона точно є нею для зведеної сестри. Він попросив мене зупинитися і подумати про те, що буде краще для дітей. Я запропонувала йому забрати доньку на Різдво до бабусі з дідусем. Він сказав, що його батьки і він сам з Північної Кароліни. І спробувала припинити розмову, але він зупинив мене і почав говорити про те, як жорстоко з мого боку відмовити його доньці, якій і так важко пристосуватися до нових умов. Я побачила, що він починає плакати, тому відійшла назад і сказала, що мені більше неприємно вести цю розмову. Я попросила його піти, і він пішов, але все одно написав мені смс з проханням погодитися, щоб його дочка приїхала на Різдво. Навіть запропонував, щоб він тримався подалі, якщо це зробить мені більш комфортніше. Я відмовилася, і тепер він називає мене егоїстичною і нечутливою. Тут варто згадати, що моя сім'я збирається прийти на Різдво, і вони сказали, що їм теж буде некомфортно в цій ситуації, тому я сказала, що це буде незручно. Що ж, я не вважаю її покидьком. Якщо авторці некомфортно, вона має право відмовити колишньому. Його дитина знає лише свою сестру, а авторку та її родину ні, тож не думаю, що їй сподобається Різдво серед незнайомців. В коментарях є різні думки, і ось дві з них.
Перший коментар. Непоганець. Ця дитина не знає тебе чи твою родину, лише твою дочку. Це може бути її останнє Різдво з мамою, а він хоче забрати його в неї. Навіть якщо вони лише втрьох в піжамах їдять печиво цілий день. Колишній поганець. Едіт. Я цілком усвідомлюю, що через лікування мати і дитина можуть не мати можливості фізично бути разом на Різдво, але це все одно не змінює того факту, що мають бути набагато кращі альтернативи, ніж намагатися силоміць відвести дитину до колишньої дружини. Навіть якщо він не спілкується зі своєю сім'єю, як щодо сім'ї матері, вони могли б провести цей час разом. Якщо їх немає поруч, як щодо того, щоб піти на компроміс і дати 13-річній дитині пару годин для обміну подарунками, обіймів і какао. Як щодо фейстайму, вечірок, спільного рукоділля, часу в її власному домі, де їй буде найкомфортніше. Тато, який робить разом з нею поробки для мами. І нарешті, якщо це лікування і вона просто не може бути поруч, чому б не відсвяткувати разом, як їхня власна сім'я, в інший день? Не дата повинна бути святом, це просто любов. Рак – це жахливо, як і знайомство зі смертю близьких у такому молодому віці, але як би він не старався, він не може захистити її від цього, це лише завдасть більшої шкоди. Він повинен бути з нею і провести її через цей період їхнього життя. Віддавати її зовсім незнайомій людині – це не вихід. Коментарій number 2. Де написано, що він хоче забрати у дитини останнє Різдво з мамою? Він намагається знайти для неї місце, куди вона поїде на Різдво. Я перечитала пост і не побачила нічого про те, що він хоче відірвати дівчинку від матері. Я бачу, що авторка діє як безсердечна, жорстока дивачка, відкидаючи п'ятирічну дівчинку в час, коли вона найбільше цього потребує. Авторка однозначно покидьок. А на цьому все. Я зламала собі язик. Дякую, що додивилися до кінця. Всім пока-пока, щасливого нового року, якщо я встигла викласти це відео. Не покидьок. Вона добровільно зробила це з собою. Їй потрібно усвідомити, і вам не потрібно бути поруч щоразу, коли я попрошу когось із членів сім'ї. Непоганець. Повністю згоден з цим. Схоже, що батько.